Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. В сьогоднішньому огляді ми розглянемо, як ми можемо отримати N F T та мемкоїни Pepe в мережі зет ка Sync, що нам потрібно для цього виконати, щоб мати можливість отримати ці токени. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, нарешті з'явилась вже точна інформація щодо токенів Viper Wallet. дев'ятнадцятого числа ми зможемо замінтити наші токени. двадцятого числа будуть запущені торги на біржі Bybit. Чекаємо відкриття депозиту, переводимо свої токени і далі вже продаємо або тримаємо до подальшого росту. Також Supra Oracle виклав пост, що T G E їхнього токена буде вже дев'ятого січня, але вони раніше говорили, що запуск токена буде в січні, але це вже більш точна інформація. Звичайно, якщо, як завжди, в проєкті щось не станеться і вони не, не перенесуть запуск, так що поки що слідкуємо за проєктом і чекаємо подальших новин. Також почались рухи навколо проекту GRASS, всі стали його масово просувати, з'являється багато постів, відео про цей проект, тому також слідкуємо за ним. Ми вже доволі давненько приймаємо в ньому участь. Зараз я знайду це відео. Ага, ось. Це в нас розширення, в якому ми зараз збираємо поінти, і далі зможемо вже обмінювати на токени або інші винагороди. Тому, хто забув про цей проект, перевірте, чи працює у вас це розширення і нараховуються вам поінти. Так, Republic нам продовжує нараховувати наші токени. Поки що ще не відкрили вони вивід, так що поки що збираємо наші токени і чекаємо вивід. O T X біржа також щось притихла, немає ніяких новин. Симулятори майнінга в нас працюють. Від Полігона також поки що немає ніяких новин щодо роздачі. Так, Bitcoin Monero вже в нас скам. Також зіскамився True Miner, але вдалося на ньому заробити. Також вже через декілька днів Mint N F T від Portwin. Далі також чекаємо новин щодо лаунчпула на Playbook. Таким же самим чином, як ми робили на Viper Wallet, закидаємо туди наші N F T, щодня штампуємо їх і за це будемо отримати токени проекта. Ну а можливо, хтось захоче продати ці N F T, якщо вони будуть торгуватися по нормальній ціні. Також хоч і також, хоч в мене і вкрали кошти з Kinza Finance, в мене, звичайно, це був не єдиний аккаунт в цьому проекті, я всім раджу в нього залітати, так як вже в першому кварталі двадцять четвертого року буде роздача цих токенів, часу залишилось не так багато, а проект доволі перспективний. Також, якщо комусь не прийшли ще поінти в гаманці Rainbow, там може бути така ситуація, що вони перераховують щовівторок поінти і потім лише нараховують на баланс. Тому хто не отримав за реєстрацію, можливо, це із-за великого напливу користувачів, і вони вам нарахують вже вівторок після перерахування, тому чекайте, вам повинні їх нарахувати. Ну і далі переходимо до самої роздачі, натискаємо на посилання під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас PEPEZK, це черговий сайт, який роздає мемкоїни Pepe в мережі зет ка Sync. І зараз ми можемо тут отримати ці токени без вкладень за Mint ен еф ті та фармінг поінтів, які в подальшому ми зможемо обміняти на коїни Pepe один до одного. Роздача триватиме ще вісім днів і двадцять дві години. Тут є така предісторія, але тут нема нічого цікавого, але хто хоче, може почитати. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це замінтити ен еф ті. Натискаємо Mint. Тут ми бачимо ось таку колекцію, всього викарбано вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім ен еф ті. Далі трішки нижче ми можемо вже клеймити ці ен еф ті. Заклеймено всього тисяча сімсот тридцять три ен еф ті. Прайс в них нульовий. Нам лише потрібно сплатити комісію. Ми можемо тут мінтити не одну ен еф ті, а скільки нам схочеться. Звичайно, я б на вашому місці цього не робив. Заклеймити досить лише одну ен еф ті. Я так і зробив. Заплатив за все це я комісію шістдесят три цента. Для мережі зет ка Sync це не так і багато, тому я думаю, можна змінтити цю ен еф ті. Тим паче це додаткова активність в мережі зет ка Sync для тих, хто проходить ретродроп від цієї мережі. Ну і далі також ми можемо тут нижче фармити поінти. Для того, щоб нам почати їх фармити, ми підключаємо просто свій Twitter аккаунт, натискаємо Connect Twitter, далі авторизуємо його. У мене не буде зараз відображатись авторизація, так як я вже підключав свій Twitter, він в мене просто автоматично підв'язується. Як бачите, я зібрав вже сорок чотири тисячі п'ятсот поінтів. І далі ми можемо бачити тут, які нам потрібно виконувати завдання, скільки ми за них отримуємо. Завдань тут не так багато, їх можна дуже швидко виконати, але, звичайно, я б не радив вам відразу всі їх виконувати, для того, щоб не забанили ваш Twitter. Тому виконуйте з інтервалом хоча б в декілька годин ці завдання і збирайте ці поінти. Ну і давайте виконаємо зараз любе з завдань, щоб ви побачили, що ці поінти нараховуються. Давайте виконаємо ось це за п'ять тисяч. Тут нам просто потрібно зробити репост поста і також поставити лайк. Натискаємо на зелену вкладку, нас перекидає на наш Twitter, який ми підконектили. Тут ми бачимо цей пост, ставимо лайк і робимо репост. Все, ми зробили репост, нам не потрібно нічого копіювати. Закриваємо цю вкладку. І як бачите, тут викидає, що зараз йде перевірка роботом, що ми виконали це завдання. Чекаємо, займає це до однієї хвилини.
Буває і дуже швидко перевіряє, буває трішки затягується, але поки що завдання мене не перевіряли більше однієї хвилини, тому час у вас також це багато не займе. І все, як бачите, показало, що я отримав ці п'ять тисяч поінтів. Закриваємо. Далі оновити можна сторінку для того, щоб наші поінти обновилися. Все, як бачите, в мене з'явилось сорок дев'ять тисяч п'ятсот поінтів. І таким чином виконуємо ці завдання і збираємо ці поінти, які в подальшому будуть обміняні один до одного на коїни Пепе. І також ми можемо тут запрошувати партнерів. За кожного запрошеного партнера ми будемо додатково отримати десять тисяч поінтів. Тут ми бачимо наше реферальне посилання, тому можна ним ділитися з друзями і д-, заробляти додаткові поінти. А, і також хотів ще додати, що до ось цих завдань тут просто нам потрібно зробити комент під постом. Я виконував ось ці три завдання. Я просто написав один комент, потім скопіював його, зробив всі ці три поста з одним коментом, так як це перевіряє робот. Йому головне, щоб ви написали цей комент, він не перевіряє, що ви там писали, тому можна написати один комент і там використати його, наприклад, в трьох або навіть чотирьох завданнях. Ну, на наступні три там напишіть якісь інші, так само копіюйте, і все, ви отримаєте ці поінти. І щодо того, чи оновляться, звичайно, ці завдання, якщо ми виконаємо їх всі, а можливо лише ці завдання ми зможемо виконати і зібрати ці поінти. Також далі ми можемо тут переглянути токеноміку, скільки в загальному буде емісія цих токенів. Давайте зараз перекладемо цю сторінку, ознайомимося більш детально. І тут вказано, що виділиться тридцять п'ять відсотків від загальної кількості токенів для заміни жетонів, тоді як тридцять відсотків буде спрямовано на пул ліквідності, додаткові тридцять відсотків зарезервовані для вирощування жетонів на тих же ен еф ті для зменшення тиску на ринок, лише п'ять відсотків буде виділено на маркетингові цілі. Проще говорячи, роздадуть відразу нам по аирдропу тридцять п'ять відсотків, тридцять відсотків залишається на підтримку ліквідності, тридцять відсотків роздадуть за стейкінг ен еф ті, ну і п'ять відсотків для використання в маркетингових цілях, для того, щоб підтримувати ціну цього токена. Ну і далі тут пишеться, що маркер буде запущений на мережі зет ка Sync, токени ми також отримаємо в цій мережі. Ну і тут далі можемо ознайомитися, що бали будуть присвоєні у співвідношенні один до одного, тобто сто балів дорівнюватиме ста жетонів пе пе зет ка. Ну і тут далі ще, можливо, якісь у вас будуть цікаві питання, можете з ними ознайомитись. Також тут ось бачимо команду, вони не показують своїх облич, але ще використовують аватарки в вигляді ен еф ті. І тут ми бачимо якби ось таку міні-дорожню карту. Перше, це в нас спочатку буде контракт ен еф ті, ставки ен еф ті, ставки нагород, запуск токена, потім список токена на DEX, обмін пункти для жетонів, розподіл поінтів на жетони. Ну і останнє розширення команди, запуск нових бірж, агресивна маркетингова кампанія і запуск сувенірів з їхнім брендом. Ну і відверто говорячи, сказати, що ми щось зможемо багато заробити на цьому токені, це навряд чи.
Але, по-перше, це активність в самій мережі зет ка Sync. І по-друге, я вважаю, що можна забрати ці токени, якщо вони халявні, так як після запуску токена зет ка Sync багато яких токенів в цій мережі дадуть величезні ікси, тому можна навіть їх забрати, якщо буде дуже низька ціна, просто хай вони у вас лежать на гаманці, і якщо вони дадуть рост, можна буде їх продати і на цьому заробити. Тому, кому цікаво, переходимо, реєструємося, забираємо ен еф ті, виконуємо завдання і чекаємо закінчення роздачі. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.